Ще хочу поділитись з вами своїм таким шалашиком, який я створила. Оці опори, можливо, хтось пам'ятає їх з минулих давнішніх відео. Вони у мене так і є, їх всього 4 штучки. Потрібно, якщо вирощувати в відкритому ґрунті, можна такі ще робити, але їх у мене ще тільки 4. І отам от огірочки у мене посаджені просто кукурузка і огірочки. Ось тут трошки огірочків посаджено, а тут вже вони були під плівочкою, під каркасом. І зараз я вже той каркас прибрала плівку, і зараз у мене такі стоять. Я нав'язала таку сіточку, і ми затінили від сонця з цього боку затіняючою сіткою, і всі ці огірочки нібито в такому шалашику опинились. Потім оці плеті я направлю туди, ще не зробила цього. Ну і вже трошечки хожу зараз, і там, де вже більш-менш такі рослини готові до цього, я їх направляю сюди наверх. Хочу показати огірочки. Вчора зірвали з цього куща огірочок один. Вон вона. Огірки тут у мене Бьорн, Чайковський, Еколь і Шахті. 4 сорти, яким я не зраджую. Туди не полізу, хочеться вам показати. Воно там нав'язане. Огірок не прищіпую, не пасинкую, тому що я вам зізнаюсь, я просто не знаю, як це робити на огірках. <laughs> От, можливо, якщо в теплиці воно б отак от одне росло, і там я б бачила, а тут я його пустила на самотьок, як і завжди, власне. Ну, ось такий шалашик. І воно добренько притіняє всі рослини. Вони потім почнуть розростатись по цій сітці і будуть один одного затіняти. А сюди, виходить, східного сонця вони отримують достатньо. А від самого палящого сонця вони прикриті. Ще у мене є надія, що я їх замульчую. Хочу замульчувати огірок, хочу замульчувати томат. Сподіваюся, що мені вистачить трави, але Андрій вже пішов косити, і він цю траву просто викидає. А я її збиралась мульчувати, забирати з бункера і мульчувати. І він вже пішов, він погнав вже нашу красоту всю спилювати, брити. От. Але це потрібно зробити, бо у нас намічаються дощі, якщо ми не покосимось, то ми зовсім зараз заростемо. Дивіться, які маки у нас там насіялись. А він оце все косить.
Я зараз у нього відберу газонокосарку, витряхну все, що там з бункера, і спробую замульчувати огірки, потім покажу вам, що з цього виходить. Таким чином я замульчувала огірочки, і так як у нас скошена трава була ще свіжа, то я наклала це дуже таким легесеньким шаром, потім буду ще збільшувати. У мене без мульчі залишились оці два рядочки огірка, і там трішечки я намульчувала отой огірочок. Будемо порівнювати, як воно. Ну це наскільки у мене вистачило, скільки я зібрала то тієї скошеної трави. І вважається, що ти багато з того бункера висипаєш з газонокосарки, але насправді, ну, це дуже мало. А я ще мульчувала там томати, І у мене от, ну, отак от вийшло у мене, по-перше. Потім іншого разу буду скошувати, ще буду збирати і підсипати сюди травичку. А ще хочу поділитись з вами <laughs> таємною зброєю. Я ж гадаю, ви пам'ятаєте, як виглядали мої огірочки. Я ж скаржилась на те, що вони трошки там прихворіли, у них края листочків були такі, як чогось хотіли вони, дуже світлі. І прям кайомка така на листку була світла. Рекомендували підкормки там всілякі, але у мене є інша зброя. І коли не вирощуєш в полі ту рослину, нащо її пічкати купованими якимось мікроелементами, якщо ви можете зробити це самостійно. Я вам зараз покажу, як я це роблю. Мені це завжди допомагає. Ця жижа, яку я готую, вона допомагає не тільки в живленні рослини, а також трішечки, скоріш за все, в її лікуванні, бо можна виправити деякі проблеми. Я це роблю інтуїтивно, я не розбираюсь в мікроелементах ще, ну, не розбираюсь я. Намагаюсь я вникнути, але не завжди у мене вистачає. Ось я навіть вам, бачите, огірочок маленький, вам покажу, є. Потрібно буде зірвати, поки маленький. Забагато слів, мало діла. Пішли, я покажу вам цю зброю і розкажу, як це все готується. Дуже буде заважати вітерець, але я думаю, ви трішечки потерпите мене. Показую бочка пластикова, у вас може бути відро, у вас може бути 100-літрова, 50, та ємність, яка у вас є в наявності. Цю бочку я наповнюю скошеною травою, або ви можете збирати бур'яни, які зриваєте зі своїх грядок, також сюди кидати, з землею, з усім, на то як є. І заливаємо водою. Якщо ви думаєте, що ніякого процесу не буде відбуватись, ви можете ще додати туди, можливо, там щось солоденьке, дріжджів або якісь застарілі там варення є в погрібі, можете туди додати. Цього разу, коли я це робила, я нічого не додавала, але в мене було дуже багато трави, я навіть її, ну, можливо, переборщила трішки, але зараз все, вона отак от шапкою накривалася, моя діжка травою, воно все бродило, бродило, воно зараз вже переброжено. А я зараз стою, я одягла резинові <laughs> рукавички, тому що коли ти береш, попадає тобі навіть в розведеному стані оце, воно воняє, як ти в навозну яму окунувся. Ну, вибачте, я вам кажу реалії. Якщо робите оце, ставте подалі від хати, бо буде смердіти. Буде смердіти, як у коровнику, як у свинарнику, отакий сморід буде стояти навколо. Але воно того варте, цей сморід того вартий, і я всім рекомендую. Якщо у вас невеличкі грядки, ви можете оце поливати вручну. Це ж не обов'язково на оці кущики каплю розкладати. Ви ж все одно краще там тепленькою водичкою підливати, не у всіх є можливість каплю зробити. І якщо у вас небагато овочів, з якими ви можете вручну таким чином подбати, просто зробіть це. Не потрібно той зайвий раз той пакет купувати з мікро якимись добривами, підкормками, щоб облегшити собі працю. Ну це ж не важко. Так? Дивіться, заквасили, все, воно стоїть у мене тут, я не знаю, ну може 2 тижні стоїть оця діжечка, воно ще забродило, вже шапка ця не підіймається, і я знаю, що воно вже готове. Судя по <laughs> сморіду, який воно істочає навкруги, воно вже готове. Що я роблю далі? У мене є відстояна водичка, у цих бочках я наливаю, вона відстоюється. Наливаю відро стандартне, 10-12 літрів. Є кружечка отака літрова. І отак обережненько сьорбаємо, без трави, ну, але і цідити не потрібно. І ось оцю жижу додаємо у відро води чистої. Все, оце наша готова прикормка. А тепер з цього відра я просто візьму цю кружечку, тут літр, і цією кружечкою буду розливати під кожен кущик по літру цієї рідини. Літр на 10 і потім 1 літр цієї рідини під кожен кущик води. Отакий секрет, така таємниця. А далі пропоную, от, вже і підживився кіт мій. Далі пропоную взяти оцю всю історію, отак, і піти, підлити під рослини. Я вже підлила під оці рослини замульчовані. І зараз вже можна підливати під оці маленькі огірочки. Також ми бачимо, що вони там чимось прихворіли, у них покрючені листочки, але оця жижа, вона все виправить. Можливо, їм погода не подобається, дуже похолодало зараз. І ось так під кожен кущик літр виливаємо. Так. Намагаємось не потрапляти на листочки. Листочки огірків не люблять, коли їх поливають водичкою, але без цього просто не виходить.
Ми зараз всі стали просто з вами розумними. Ми ліземо в інтернет, вивчаємо, які препарати, нам дають поради. Ми можемо прочитати будь-що в інтернеті, будь-чому навчитись. Нам дають поради зараз всі блогери, всі ті, хто займаються чимось пов'язаним з овочеводством. Ми все можемо це прочитати і знати, чим, в яку мить ми повинні підживити наші рослини. Тут маленькі огірочки, тут не обов'язково і літр виливати. Трошки отак от можна навіть. Оп. І далі пішли. Рукавички рекомендую одягти, тому що все це залишається на руках і дуже впитує шкіра. Оце все. Воно, мабуть, ну, реально концентрована штука, що ви потім будете довго відмиватись від цього, і одяг буде воняти, і все. В принципі, я вам розказала про оце все і хочу вам ще додати декілька слів. Мені б хотілося б, щоб <laughs> ви хоча б раз зіткнулись з тими хейтерами, які були у мене на декілька років тому на каналі, або тоді, коли ми починали, коли всі, ну, то були не хейтери, то були доброзичливі люди, які хотіли мені добра. Це я зараз розумію. І всі давали мені поради, як вести, як садити город, як за ним дбати, як не приміняти якихось гербіцидів, що робити, щоб рослини виростали у нас екологічно чистими, як виростити ці екологічні чисті продукти. Але скажу вам одне, коли ви вирощуєте багато, в великій кількості, можливо, це дуже ризиковане підприємство, не подбати вчасно або розраховувати на оці засоби. Оці засоби вам допоможуть, коли ви можете обробити руками. Коли у вас обробка йде механізована, то навряд ли вам оце допоможе. І вам просто доводиться брати і обробляти великі площі якоїсь рослини, припустимо, огірка, у вас там теплиця на 4 сотки стоїть, і вам потрібно його підлікувати, і це потрібно зробити швидко, ви навряд чи підете і будете оцю бочку колотити. Ну, і також це займає час. А пакетик розвів, підживив і все. А це потрібно ще витримати. Тому у мене така бочка стоїть завжди.
Вона трішечки я її, коли звідси цю жижу використаю, я потім все викидаю, наповнюю новою травою, новим бур'яном, заливаю водою, вона стоїть кисне, якраз час підходить, щоб підкормитись ще раз. Ну, десь на раз на 10 днів, на 2 тижні, отак от відбувається кормежка рослин. Можна використовувати по перцях, можна використовувати по томатах, ну, да, по будь-яких рослинах можете овочах використовувати. Особливо там в стані вегетації, от, коли розвивається потужно, йде розвиток зеленої маси, коли вона набирає тільки цвіт, то це можна використовувати. Ну, саме зараз. Зараз у мене пішли вже плоди на цих кущиках, і тому я використовую це підживлення, щоб воно наливало і плоди також. Ну, якось так. Намагалася <laughs> людською мовою це розповісти. Не знаю, чи у мене це вийшло. Сподіваюся, що вийшло. Тому побажаю всім не мати тих хейтерів, що були у мене на каналі декілька років тому, от, які просто на мене нападали, коли бачили щось, що не пов'язано з еко. Навіть сапа в руках була ворогом тих, хто притримується якихось екологічних напрямків вирощування в овощеводстві. От. Навіть сапа викликала у людей дику агресію, казали, що ні, не потрібно сапати бур'яни, ви повинні вирощувати це бур'яни. Казали мені, що це просто квіточки, які допомагають рослинам рости. Я так це запам'ятала, я всім тепер це розказую, розповідаю. І вам також, особливо тим, хто на каналі у мене тільки недавно або тільки додався. Ось такі історії. Ну що, друзі, розповіла все, що хотіла. Наостанок покажу вам оце все. Не раджу тут стояти поряд, зовсім не раджу. Це не для слабонервних. Це тільки для тих, хто <laughs> дуже міцний і закальонний.